Ту-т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 у. Е, у, е. Е, е, е. Схоже, маю проблеми. Е, о, ні. Е. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.
Game over.
Ха-ха-ха. Мінус ще один, однак тепер нам нема з ким грати. А ось і нові гравці. Хе-хе-хе.
М? М. А, дивись, куди сунешся. Мій мейк. Та я, я... Це ти завинила. Та що ти взагалі собі дозволяєш?
Ага.
Ти сміттєва принцеса. Що? Ова! Головний приз багато мільйонів доларів. Віддай! А, моє, моє, моє. Фу, де це ми? Ова!
Wow.
<laughs> Я знаю цю гру. Треба дійти до фінішу, доки лялька відвернулася. А коли вона повернеться, треба завмерти. <laughs>
Hmm.
М?
Hmm.
Що? А, треба просто добігти до лінії. М? М. О, я не звикла так багато ходити пішки. Ну, викличу таксі. Угу. Ані руш. А, вона стріляє. Поглянь. Ха, так, хто останній, той невдаха. А? М. З мене годі. Алло, супермене? Це терміново.
Панянко Кайлі, я врятую вас.
Угу.
Wow.
Мені туди.
Wow.
За виграшки. М? Ова, чи ти бачила? Він мені підморгнув. М, ото вже невдаха. Я не невдаха. О? О! О! <laughs> Ти в неї поцілила. <laughs> Теж мені. М? Ова!
Wow.
Це мій виграш. А! Забери свої руки, це моє. Ні, моє.
Ці дівчата все псують, вони мені ляльку зламали, остогиділи вже.
А, А! О? О? Де гроші, га? Ти чи поцупила їх? Це все твої жалюгідні витівки.
Остогиділи вже.
А! А! Злізь з мене, агов. Ова! Фу, все таке бідне. А мені подобається. А?
Це ваша кімната, влаштовуйтесь, однак маємо лише два ліжка.
То, може, маєте окрему кімнату? М? Так-так, і для мене.
Ні.
М? А, он як. Аго, один дзвінок і вас буде звільнено. Що? Що ти накоїв? Ага.
Отож бо.
Я сподіваюся, це невдовзі все скінчиться. Я також. Хе, не знаю, як вам, а мені подобається.
Hmm.
А мені що, на підлозі спати? Хм, гадаю, ти зайняла моє ліжко. М?
Huh?
Тут не підписано, воно моє. А, сподіваюся, ти виспишся на килимку. <laughs>
What?
М. О, може, домовимося?
Wow.
Згода. М. Гадаю, я передала куті меду. М? Оп.
What?
Куди? Так не годиться. У неї просто катма грошей. Тримай. М? М. Бе-бе-бе. М.
То що ж, у цій грі їм не вдасться перемогти.
А, що відбувається, га? Кортить поспати. Нова гра! Ура! Га? А, моє, моє, це моє, віддай! А!
Стуліть пельки. Ви мусите зіграти в одну гру, показую один раз. Повторюйте, аж доки не підберете всі камінці.
Ага. Я знаю цю гру за виграшки. М? А? А? А?
Wow.
А?
Yummy.
Хм. Мгм. Оп.
Oops.
О, вони не працюють. Ці кубики надто дешеві. М. М. О!
Знищити, знищити, знищити.
Ні. Дайте їм ще один шанс. Ага, вони, вони просто, вони трішки пришелепкуваті.
Ні. Ха-ха-ха-ха.
Друзі, напишіть, будь ласка, коментар, щоб Сінді та Кайлі дали ще один шанс. Дякую.
А. М? Ова! Вдалося. Тепер моя черга. М? Оп! <laughs> М? Я знала, що річ у кубиках. <laughs>
Ре, ре, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
На-на-на-на-на-на-на, ла-ла-ла-ла-ла.
Вам вдалось.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Годі вже, я все зроблю сам.
Той, куди подівся охоронець? А? О! А хто це у нас такий гарненький? Тю-тю-тю.
Стуліть пельки, ви мусите мене боятись, я тут головую.
А? Схоже, він таки головує. Ага.
Мусите вибрати одного гравця, і якщо він програє, то вам усім гаплик. Хе-хе-хе-хе.
А? Не хочу. М? А?
Гра в камінь, ножиці, папір. І хто програє, падає у прірву. Ха-ха-ха-ха-ха.
А? Мені не личить прірва. Згода. Так, гаразд. Ти грала в цю гру багато разів на вулиці.
Хм.
А. А, треба зосередитися. Ну ж бо відійди. Так ми, напевно, програємо. Я перемогла. А?
Ще ні.
<laughs> Так весело. Далі моя черга. М? Ха. <laughs> Це ж за виграшки. <laughs>
Як? Це ж такого не може бути. Е. О! О-оу.
А? <laughs> А! Ще одного такого падіння я не переживу. <laughs> Ми, до речі, наразі в кабінеті боса. Ого. А що це таке? А? А? Схоже, ми розпочали гру. Де це ми?
О, погляньте. Ау! Ау, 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 ау.
Ходімо.
А, мені остогидло. А, е, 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 котика шкода. Та, так.
Ходімо.
А, а.
<laughs>
А?
А?
О, о ні! Хто її вбив?
О, о, а, ні. М, вже батарейка сіла.
О, ні!
М? Відродись, о велика.
То, може, сильніше треба, га? Вони лиходії. Ви всі під підозрою. Е? Е?
Ні, це не я. І не я. Не я, не я.
Ми все з'ясуємо. Хто ж це скоїв? Е. Чиє це?
А, Дедпула.
Дедпула.
Е, ну, ми не робитимемо поспіхом жодних е, висновків.
Поглянь.
Збіг? Не вважаю так. Агов, я нічого не... Е, все було так. Хе-хе-хе. Е.
О, о.
Гей, тут взагалі-то зайнято. Агов, агов, не знімай. Е, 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 е,
Погляньте, він не годен підвестися.
е, е.
Прощавай, невдахо.
Агов, ти, я не... Я не невдаха.
Дуже смішно.
Що кумедного? Он як?
А!
Ось саме так все й було.
Ні, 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 ні.
Ау, дякую, все було так.
Ова, дякую.
Е,
О, крутезно.
так. Е,
О, дякую, ти герой.
е, тримай, це тобі на удачу. О? Е? Е, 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 е. Ні!
Так, саме так все й було.
Угу.
Гаразд, ти не винен. Евже ж. Евже ж не винен. Винен той голуб, що скинув мені перо просто на голову. Я завжди знав, що вони стежать за нами.
Погляньте. Схоже, маємо новий доказ. <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту. Аго, ви чого? М?
Хм, вбивця міг ходити по стінах.
Ще й по підлозі. <laughs> А, Леле, перепрошую.
We'll see.
Це не я.
Ані руш.
Угу. О. А?
Я зрозумів, все було так.
М. М, куди ступити? Друзі, то й куди би ви стали? На ліву чи на праву? Напишіть в коментарях. Та йди вже собі. А! Ура! Ні-ні-ні-ні-ні. Я її врятувати хотіла. Погляньте по камерах. О.
Ну, ми поглянемо.
М. Куди ступити? М? А! О? Дякую, Гвен.
Гаразд, ти не завинила.
<laughs> Перепрошую. Ура!
Цікаво, хто ж тепер підозрюваний?
Я взагалі-то не завинила.
Хм.
Гарлі, це ж твоя бита. М? Моя? Аж ніяк. Ось моя. М?
Ти впевнена?
Так, погляньте. <laughs> Трясця. Трясця.
Хапай її.
А.
Все було так. Наступна гра Джегі.
У, додамо гострих відчуттів. Не вдається чомусь. Спробуй цим. М, нічогенький воланчик.
What?
Спробуй ще раз. <laughs> Мм, то ти взагалі маєш намір вибухати чи ні?
Так. <laughs> Вдалося. <laughs>
Ідеальне розслідування.
Можна я дещо уточню? Все було так.
Let's go, girls.
Ну,
Hmm.
мо ще раз. Вдалося, так.
Ви проходите.
<laughs> Ось так. Саме так все й було.
Тут маємо синець.
Е, та й таке спортивна травма.
Гаразд, ти не завинила.
Ура! Чи можна йти? <laughs> Ну, то я також піду собі.
Ага. Е?
Бувайте. А!
Розслідування ще не завершено.
А! А! <laughs>
Гадаю, я знаю, що тут відбувається.
Е, схоже, це моє.
Ні. Це доказ, я знаю, як саме все було.
Не вдається. Гаразд, спробуй ще раз. А, ти мені вже остогиділа. А, о, трясця. А ти вибач, нічого особистого. <laughs> А, а, а.
Вбивця.
Ні, я в неї не стріляла. Все було по-іншому. Я стояла собі. Ну ж, бо тобі все вдасться.
А!
Ай, то і що ж вдіяти? М-м-м. О, ти мене врятувала. М, але ж мій знак. М, м, тримай новий.
Гаразд, ти не завинила.
Угу, дякую.
Вона пішла в засвіти так рано. А це що таке? Один, два, три, чотири. Їх же має бути п'ять. То й де він? Е? Е? Е, ось ти де, негіднику. Справу розкрито. Е? Лялько, пам'ятаєш, що трапилось?
Хм, все було так.
Ані руш. Е, агов, привіт, е, е.
Ні.
Перепрошую. О, ще одне.
Наступна гра. Маєш одну спробу. Не поцілиш, тобі гаплик. Ну ж бо, не підведи.
А, вона померла.
Вона померла.
Ти бачив? А!
Це не я. Ти маєш годину, щоб з'ясувати, хто це скоїв. В іншому разі час спливає. Я... я впораюся. Хм. А? А? Хто це тут? А? А, це ти? <laughs> Я розшукала вбивцю.
Ти знав? Ти знав?
<laughs> Завинила. Що відбувається, га? Хм, це ти її вколошкала.
Я так і знав.
Все було так. Та йди собі. О-о-о. О-оу. Воу. А мені тут подобається.
Упс.